Дай Боже світлого, бадьорого і бордового ранку понеділка. Сьогодні чудовий день. Розпочинаємо файний тиждень. То тиждень починаємо з такого підбадьорливого слова, а саме Йоіла 2:25. Книга пророка Йоіла 2:25, де він говорить такі потішні слова. «Я поверну вам роки, які вкрала сарана, гусінь, хробаки і черви». І якось не звертав я увагу на цей уривок під таким кутом, поки не вчув проповіді. Чому корисно слухати проповіді? Бо час від часу різні проповідники під таким цікавим кутом можуть подивитися на звичні нам уривки. Хоча не знаю, чи ви чули раніше цей уривок. «Я поверну вам роки, які поїла сарана, черви, гусінь і хробаки». Черв'яки, коротше, які поточило. Тепер цього тижня минулого помер пан Мирон, чоловік, який відсидів 25 років у в'язниці за віру, за переконання, за патріотизм, за любов до рідного краю. Відсидів, купа разів пропонували йому підписатися, звільнитися, тут буквально зрадь те, за що ти сидиш, і ми тебе випустимо. Він не здався. І коли я почув, що він помер, то стало мені трошки прикро, бо я ще все надіявся в нього і також інтерв'ю взяти. <clears throat> Але вже поговоримо на небі. Але шукав слово. Думаю собі: «Боже, яке би ти хотів йому слово сказати?» І перше слово, яке мені прийшло на думку, коли спочив пан Мирон, то це, власне, оця цитата, цей вірш із Йоіла 2:25. Тобто: «Я поверну роки, які вкрала сарана». У його випадку сарана — це, ну, комуністичний режим, влада безбожна, комуністична, яка вкрала від нього 25 років життя. Безпідставно, без причини. 25 років життя. І так на серці я мав увесь той день, коли його ховали: «Я поверну роки, які вкрала сарана», каже Господь. «Я поверну усе, що забрала сарана, сила». Нехай це стане для вас натхненням. Для вас, якщо вам доведеться цими днями якусь частину свого життя віддати на Божу славу, на служіння, пожертвувати, не бійтеся. Не бійтеся чогось позбутися для Бога. Чому? Бо Він обіцяє.
Навіть якщо ти не просто позбудешся, не ти послужиш, навіть якщо ти втратиш щось, бо якась сарана, якісь черваки, хробаки, щось до тебе підлізе і вкраде якийсь час, роки украде, то Господь обіцяє: я ці роки поверну. Я поверну роки. Ось чому варто бути біля нього, з ним знатися, бо він навіть роки може повернути. Тому дякуємо пану Мирну за дар його життя. Дякуємо всім, хто не боїться втрачати години, дні, роки для того, аби любити, для того, аби слава Божа ширилася. Будьте благословені і всі ви, і не бійтеся віддавати Богові і багато часу. Чого? Бо Він обіцяє, що Він його поверне. А підозрюю, знаючи його характер, що поверне не просто, а поверне сторицею, а то ще й більше. Так що, можливо, поставимо так питання: ай, а я не міг трошки більше пожертвувати <laughs> для Бога, чи на Боже, чи для Царства Божого. А треба було трошки більше пожертвувати, то ще би трошки більше отримав у поверненні. Будьте благословенні. Віддавайте Богові те, що цінне, а Він поверне. Так, як вміє повертати роки, так, як вміє повертати будь-що, що нам здається, ми втратили. Файного дня благословенного. Майтеся файно. Мир вам.